От бачите, от уявіть собі, ви, скажімо, втрапили в аварію, пошкодили автівку чи ще щось зробили. Навіть я не кажу про якісь серйозні речі, ну, треба сплатити штраф за щось. Або, скажімо, не заплатили за кредит вчасно. А в суді вам кажуть: та ми вам прощаємо. От просто йдіть все, ви взагалі нічого не повинні. Ну, такого не відбувається, правда? А от з Ігорем Валерійовичем Коломойським відбувається. Тарас Котов з нами на зв'язку, юрист, член Ради громадського контролю Бюра економічної безпеки. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір, Василь.
Чому ж так щастить Ігорю Коломойському? І більше про цю справу, про ці 4,7 мільярди, ну і далі також про те, що ж там з Нафтогазом, чи будуть ви ділити, і де тут інтерес Ігоря Коломойського, будь ласка.
Ну, давайте швидко. Тобто історія з тим, що претензії АМКУ визнано недійсними відповідно в нашому шановному ОАСКу, який президент пообіцяв саме за цю справу розігнати, але, як ми бачимо, нікого нікуди не розігнав. Ну, тут начебто все зрозуміло. Я думаю, що з Офісом все ж таки вони якось досягли якихось певних домовленостей, так, щоб у всіх все було добре, щоб було добре у Ігоря Валерійовича і щоб все було добре у Офісу. Історія ж з поділом Укрнафти, вона набагато складніша. І оці 9 мільярдів кубометрів, про які ви сказали, це важливий елемент цієї історії. Там ситуація наступна. Укрнафта володіє на 50% плюс одну акцію «Нафтогаз», на 44 там з копійками Коломойський, і там ще 6% ну, там, якихось там міноритарів, які в цій історії не важливі. Всі сторони зараз, так би мовити, хочуть розлучитися. Чому так? Коломойський хоче розлучитися з 2015 року, тому що до 2015 року він фактично повністю контролював Укрнафту за рахунок того, що йому вдавалося в моменті, ну, різним впливом призначити власну наглядову раду і потім призначити відповідне правління. В 2015 році був прийнятий антиколомойський насправді закон саме про порядок корпоративного врядування, а про управління, про те, яка кількість акцій має бути на загальних зборах для того, щоб можна було змінювати відповідно наглядову раду. Тоді ж фактично цю квоту з 60%, яка в Укрнафті без Коломойського просто не збиралася, це було неможливо, її знизили до 50% плюс одну акцію, тобто до того, чим володіє держава. Саме в той момент і до того, поки цей закон вступив в силу і запрацював, Коломойський почав скаженими темпами через фіктивні угоди сливати гроші та активи з Укрнафти. І фактично злив. І Укрнафта, яка завжди була процвітаючою компанією, вона добувала 2-3 мільярди кубометрів газу в різні часи, і, відповідно, навіть в ті часи, коли в нас був Донбас, Крим, ми не займалися енергоефективністю, і це десь 50 мільярдів на рік ми споживали, це була вже досить істотна сума.
Коли Коломойського почали з неї виганяти, він загнав підприємство в борги. Оця відома історія, яка ще була за каденції Андрія Коболєва, коли Кабмін разом з Нафтогазом і Укрнафтою схлопував фактично податкові борги Укрнафти з відповідно зобов'язаннями до Укрнафти від бюджету. Це була та сама історія, яка була послідовна для очищення компанії перед тим, як її потім можна було б розділити, вичистити і довести до того, що вона була б інвестиційно приваблива. Відповідно, Коломойський хоче вийти з цієї історії, тому що оці 9 мільярдів кубів, вони з'явилися з 2006 року, коли в підприємствах, які де юре контролювалися державою, спочатку наказом Кабміна, потім законами про бюджет, фіксувалася ціна, за якою для потреб населення цей газ мав продаватися. І зараз це окрема історія, яка також Коломойський тисне, це те, що дійсно газ був відібраний в Укрнафти там з 2006 року за неринковими цінами, і тепер постає питання, ну, і ми об'єктивно винні Ігорю Валерійовичу за це. Але питання полягає в тому, винні ми в грошах, чи ми винні у газі. Тому що коли минулого року ціни на газ були рекордно низькі, а якраз цей процес по цим 9 мільярдам кубів він йшов, то всі схилялись до того, що давайте рахувати в грошах, тому що в газі не цікаво. Минув рік, зараз ціни на газ у нас, ви самі розумієте, які, тобто аномально високі, і, відповідно, зацікавленість Ігоря Валерійовича вже в грошах вона невелика, тому що є зацікавленість в газі. Тому з одного боку в нього є певні важелі, з іншого боку в нього є також зацікавленість в розлученні з державою, тому що там є можливість так розділити, щоб більш-менш збалансовано поділити відповідно потужності для видобування, але при цьому не буде вимоги відвантажувати газ за цінами, які треба для населення. От, тому станом на зараз всі ці кейси, вони десь між іграми Офісу і іграми, відповідно, Ігоря Валерійовича. От, ну, і от ми знаходимося тут.